Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч плей-офф Ліги конференції між Реалом Бетісом та Криворізьким Кривбасом. 3-0 на користь Реала Бетіса і за рахунком 5-0 саме іспанська команда виходить до групового етапу Ліги конференцій. Ось, мої любі друзі. Давайте поговоримо про даний поєдинок. Мої любі друзі, давайте по порядку все розпочнемо. Ось, давайте розпочнемо зі стартових складів. Стартовий склад Реала Бетіса 4-2-3-1, мої любі друзі. Вийшла грати команда Пелегріні. Ось у воротах Руї Сільва, Бернардо де Соуза, Льоренте захисники, Ектор Бельєрін, Родрігес по флангах. Ось Альтіміра, Кардосо, центральні опорні півзахисники, Лосада, центральний атакувальний півзахисник, Езалзулі, Санчес Родрігес по флангах та Руїбаль вийшов грати у нападі. Ось такий стартовий склад севільської команди. Підопічні Юрія Вернидуба вийшли грати також по розстановці 4-2-3-1, Кліщук в воротах, Романчук, Стецьков захисники, Дібанга, Бандейра по флангах, Бізімана, Вакулка центральні опорні півзахисники, Максим Луньов центральний атакувальний півзахисник, Кузик, Драмбаєв по флангах та Кажушка у нападі. Ось такий стартовий склад криворізької команди. А тепер давайте по матчу. Мої любі друзі, і матч був доволі непоганий. Мені дуже сильно сподобалось бажання української команди. Ось, в принципі, початок був доволі таки рівний. Я б сказав, да, Реал Бетіс більше володів м'ячем, але там невеличка перевага, 60-40. І я вважаю, це не така та й велика перевага, ось, в перші півгодини матчу. О, да, у севільської команди було більше ударів, вони більше атакували. Але українська команда не відсиджувалася в захисті, команда атакувала. Ну і, звичайно, що команда Юрія Вернидуба хотіла забити, більше було, до речі, кутових у Кривбаса. В перші півгодини 6-1 взагалі за кутовими. Тобто Кривбас давав гідний бій, ось, але гол Руїбаля на 60-й, перепрошую, на 40-й хвилині, мої любі друзі. Ну, скоріше за все, ось цей гол на 40-й хвилині, він десь трішки підкосив нашу команду українську Кривбас, тому що ось Руїбаль забиває, 40-ва хвилина матчу. І я би тут був в цьому, до речі, голі би виділив би Залзулі, який обіграв один в один, зробив акцентований простріл. Ну а Руїбаль підставив ногу, забив.
Ну, ось цей гол команди справді надломив, тому що буквально протягом 2 хвилин Реал Бетіс поставив крапку у даному двобої. Той таки Езалзулі і робить гол, та два голи забиває, та робить ще гольову передачу, мої любі друзі, Езалзулі. Тобто він два голи забиває, та ще віддає гольову передачу. Ось. Забиває на 40, на 41 хвилині, потім на 43 хвилині забиває. Ну і ось такий подвійний, я б навіть сказав, потрійний удар буквально за 3 хвилини українська команда пропускає тричі. Дуже прикро, тому що Кривбас непогано грав і команда Юрія Вернидуба могла би розраховувати на хороший результат, ось, але на превеликий жаль, ось Руїбаль забив, да, а цей гол став, ну, після цього пропущеного голу наша українська команда трішки так посипалась. Ось, в другому таймі мені сподобався знов-таки настрій, з яким команда вийшла, навіть незважаючи на складну ситуацію. Було вже зрозуміло, що 5-0, загальний рахунок, тут вже все. Але хотілося забити, да, хотілося просто, знаєте, забити. Знаєте, просто забити, хоча б один гол. Ось. І були моменти, були хороші моменти до того, щоб забити, десь трішки не пощастило. Ось. В цілому Кривбас, я думаю, на гол то награв сьогодні. Ось, по-перше, своїм бажанням, да, своєю ось цей, знаєте, Кривбас був. Знаєте, що мені сподобалось? Команда хотіла, і ну, моменти були. Кривбас, на мою думку, награв, на гол. Да, Реал Бетіс повністю переграв Кривбас за всіма статистичними показниками. 28 удар по воротах, 7-0 удар у площину, 63-37 це у нас володіння м'ячем, да? І тут Реал Бетіс переграв українську команду. 6-7 за кутовими. Ну, за кутовими та Кривбас переграв Реал Бетіс. Ось, давайте подивимось ще статистику гольових шансів. 5 гольових нагод у Реала Бетіса, 2 гольові нагоди упущені. Но у Кривбаса була одна гольова нагода. І одну гольову нагоду підопічні Вернидуба не забили. Мені сподобалося, ще раз вам скажу. Бажання воно було. Звичайно, що проти Реала Бетіса важко. Команда сильна, команда, яка постійно є іспанським єврокубковим бійцем. Тут не тільки Кривбасу буде нелегко, ще й на виїзді. Да, тут і мадридському Реалу було нелегко, мої любі друзі. Самим підопічним Карло Анчелотті було нелегко грати на цьому стадіоні. Ось. А Кривбас мені дуже сильно сподобався в перші півгодини даного поєдинку. Справді команда билася і І справді, мої любі друзі, були абсолютно усі шанси, що команда заб'є. 551 передача підопічних Пелегріні, 479 передач точні, 63% контролю м'яча, 86% точність передач. У підопічних Юрія Вернидуба 324 передачі, 242 передачі точні, 37% контролю м'яча, 74% точність передачі, 2 офсайди української команди, 1 в іспанської команди. Із 20 ударів команда Реал Бетіс наносить 7 ударів в площину, 8 ударів повз ворота і 5 ударів просто-напросто блокується. У Кривбаса 8 ударів, але був каркас воріт, справедливості раді. Ось це якраз і був гольовий шанс для того, щоб забивати. Трішки не пощастило. 4 удари повз ворот, 4 удари заблоковані. По успішних відборах Реал Бетіс був на висоті, аж 11 успішних відборів з 91% успішності. Реал Бетіс був на висоті. Ну і Кривбас також має непоганий показник, 10 успішних відборів, 62%, також доволі високий показник, 0 сейвів воротаря Реал Бетіса, ну, в принципі, напевно, 0 ударів в площину, що Кривбаса, да. Воротар в гру не вступав, але трішки, я ж кажу, трішки не пощастило українській команді. Моменти були. Ось. Зато по виносам м'яча, до речі, 4 сейви зробив наш воротар українського Кривбаса. Але по виносам м'яча 26-17, мої любі друзі. Тобто ми змушували Реал Бетіс так відбиватися. Були відрізки, коли українська команда, я б навіть сказав, просто затискала іспанську команду. Були відрізки, звичайно, що ось по перехопленням, до речі, 15-13. 10-14 по порушенню правил, ну, жовтих карток не було. Ось найкращий футболіст з Езалзулі, ось який сьогодні. До речі, Родрігес дав гольову передачу, але в будь-якому випадку все одно Езалзулі. Він оформив дубль, в принципі, непогано був, я трішки переплутав. Там Родрігес віддав гольову передачу в забитому м'ячі на Ругібалі, ось на 40-й хвилині. Ось, підводячи підсумок, мої любі друзі, так, по-перше, Реал Бетіс хочу привітати, да? Вони, в принципі, заслужили. Вони, в принципі, так воно і є, що команда заслужила. Ось. В будь-якому випадку Кривбас браво, команда билася, команда діяла самовідважно, я навіть би сказав би. І браво, Кривбас, да, дуже прикра поразка, 5-0 за сумою двох матчів, дуже важко приймати це. Але нічого, браво команді, яка дала гідний бій, І програла з високо піднятою головою, я все-таки думаю. Ось. Тому не засмучуйтесь, друзі. Ось Кривбас при Юрії Вернидубі неймовірно спрогресував. Команда проробила просто неймовірну якусь роботу за останні 2 роки. Ось. Тому команда на правильному шляху. Подивимось, як там воно буде далі. Дякую вам за увагу. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.